Коротше кажучи, гуляя по Людвігсхафену, можна побачити багато цікавих місць. Ну, наприклад, ось ця парковка. Звичайна парковка, але подивіться, який тут мурал цікавий, по-перше, є. Який тут точно не просто так, щось він той значить. А тут можна спостерігати е, герби, герби районів Людвігсхафена. Раніше ці всі райони були окремими містечками або селами, і в них були герби. І от тут якраз можна побачити різні райони. Едінхайм, Мунденхайм. Там, до речі, живе моя мама в районі Мунденхайм. Маудах. Ну і по центру, звісно ж, сам герб Людвігсхафена – це якір. Це герби, це герби містів побратимів. Десау, Антверпен в Бельгії, Пасадена, Сумгаїт, Лор'ян, Хаверін. Це міста побратими. Звісно, Газіантеп турецький, обов'язково скажу, що теж місто побратим, а то образяться турки.